Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, й солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші.
Запрошую всіх, хто любить і шанує поетичне слово, хто любить рідну землю, рідну мову, на гостину до Андрія Самійловича Малишка. Сьогодні йому виповнилося сто десять років від дня народження. Нині поет з нами у творах, у спогадах, у піснях. Ми знаходимося в кімнаті музею Андрія Самійловича Малишка у ліцеї, яке нос-, який носить його ім'я. У цій немаленькій затишній кімнаті раніше Андрій Самійлович проводив свої шкільні роки. Згадуючи своє босоноге дитинство, він писав такі рядочки. Отут я жив, отут я походив. І ось цією стежиною, стежинкою цією він біг до школи, яка дала йому знання, яка дала йому шлях у ш-, у світ поезії, любові, боротьби за справедливість і великого такого створила з нього великого такого громадянина, справжнього патріота рідної землі. У цій кімнаті Андрій почав писати перші вірші. Це були перші рядочки десь у четвертому класі. Я вас зараз коротенько познайомлю з експонатами, які знаходяться в кімнаті музею. Можна розділити умовно цю кімнатку на окремі гал-, ну, на окремі райони. Ось ми повертаємося ми в край Андрія Малишка, в його дитинство. І бачимо перед собою особисті речі Андрія Самійловича, його матері Євги Остапівни і, звичайно, сімейні світлини. Це батько Самійло Микитович, Єва Остапівна і портрет родини, з якої вийшов майбутній український поет.
Любов до рідної землі, до слова, до пісні проникла його єство ще з самого маличку. У нашому музеї знаходиться прялка, де, за якою вечорами, пізніми такими вечорами листопадових, грудневих днів збиралася родина поета, зокрема мати, а також ходили ще до Кулішевої хати, там збиралися лише жінки, пряли. Андрій слухав пісні, які співали жінки. І подумки перетворював їх на свій лад, бо дуже не любив, коли хтось гине. Не любив дуже смерті. Тут ми бачимо на, в нашому музеї також і особисті речі Андрія Самійловича, крім того, особисті речі Євги Остапівни ми говорили. А ще хотіла вам показати про те, як же він вирушив у дорогу поезії, у дорогу такої поетичної слави. Навчання в Київському технічному медичному технікумі не принесло задоволення та й наснаги, адже любов до слова, до рідної мови була понад усе. Пролягла його стежка до Київського інституту народної освіти. Закінчив, працював вчителем. Працював учителем в місті Овручі. У нас навіть є світлина, в якій показано будиночок, який зберігся нині, в якому у, цій світ... ну, у цьому будиночку пройшли Андрія Малишка свої вже трудові роки. Він був вчителем. Згадую теплі подарунки, які ми одного разу до дня народження подарували вчителі. Це було пальто, тому що наскільки була мала зарплатня, що не в силі був купити навіть собі пальто. І оця згадка про цей теплий подарунок залишилася на все життя. Хто побував у нашій кімнаті музею, то, я, очевидно, запам'ятає атмосферу, яка панує тут. Тут все дише ніби Малишком. Тому що з усіх сторін, з усіх стін дивляться на нас його світлини, які розповідають нам про його дружбу з видатними українськими поетами, з людьми простої, кажуть, нації, як би сказати, просто з людьми, які вирощують хліб, які вирощують урожаї. І разом з тим ми бачимо, що навіть велика слава не зробила з Андрія Самійловича Малишка людини такої зухвалої, гордовитої. Він як був син обухівського шевця, так ним і залишився. Що мене вражає особисто в музеї? Особисто я кажу, кожен експонат мені дорогий, тому що за ним цікава історія. І це можна про ці експонати розповідати досить довгий час. А я хотіла вам показати журнал, Україна. Він, очевидно, має безпосереднє значення до нас, тому що це журнал, в якому вперше в тисяча дев'ятсот сорок третьому році з'явилися вірші Андрія Малишка, в якому він говорить і звертаючись ніби до нас. І, очевидно, варто зачитати і рядочки цієї поезії. По збитому залізом полю, під крики сміх, женуть Німеччину в неволю братів моїх. Спалили хату нелюдими, взяли коня, шумляли заграви над ними та вороня. Бери, товаришу, рушницю, і в ліс, і в луг, за батька, брата, за сестрицю, вбивай катюг. Звичайно, не думалося, що це все повернеться, діти, до нас у наші дні. Але варто пам'ятати, щоб який етап в історії не довелося пережити Андрію Малишку, він залишався завжди в білій сорочці. Чому в білій сорочці? Тому що коли йому виповнився полудень віку, і він виступав в Києві на урочистому засіданні, він вийшов перед глядачами, перед шанувальниками і сказав таку фразу: «Коли мене мама випроваджала в життєву дорогу, дала мені білу сорочку. Коли мені дружина випроваджала сюди, я теж у білій сорочці, як символ незаплямованої честі, совісті. А це так важливо прожити все життя і залишитися дійсно у чистій сорочці». У нашій кімнаті музею вона була організована досить рано, тому що сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесятого року Андрія Самійловича не стало, а вже на осінь були вже початки цієї кімнати. У сімдесят першому році вже відкрилася кімната музею. Вона мала, звичайно, не такий вигляд, змінилася, тому що школа старенька, і потрібно було дещо змінювати, тому що експонати просто не могли б утримуватися на цих стінах. А сьогодні в ці листопадові дні, чотирнадцятого листопада, йому було б сто десять, і ще раз повторюю. Він любив людей, і гаслом його життя були слова: «Люди милі мої, я ж люблю вас, як сонце віку». Шановні наші гості, шановні люди, дорогі обухівчани, хоч називають нас обухівці, так? Запрошую до нас в кімнату музею. Вона маленька, але в ній вистачить тепла, добра і любові для всіх.
І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, блакитні твої.